Я хочу спробувати приготувати модний в інтернеті рецепт із цибулевими кільцями, запеченими в духовці із сиром. Твердий сир, дві цибулечки, часник перемелений, паприка і олія. Натираємо наш сир. Пишуть, що треба будь-який. Ну, будь-який, який, який є, такий і тремо. У мене твердий, на крупну терочку його. Беремо цей сир на деко наше. Я застелила пергаментом, бо воно ж буде танути. І половину сиру ось сюди. Це буде подушечка для нашої цибульки. Другу половину сиру залишаємо так у бік і нарізаємо тоненькими кільцями наші цибулечки. Зараз заплачу, але тримаюся. Треба тоненько, тоненько. Далі беремо наше деко і на нього вкладаємо красиво наші цибулеві кільця. Отак, на наш сир. Сказала красиво, хоч постарайся, не спіши. Отак я виклала наші цибулечки і треба їх полити олійкою. Трошечки так. Беремо сушений часник. Паприка. Ну, так все гарнесенько приправляємо. Зверху на це все іще посипаємо сир. Духовочка в мене вже розігріта на двісті градусів. Несемо цю красу туди, хай смажиться двадцять хвилин. Як же гарно запікається наша цибулечка в духовочці. Я вам це показую, бо я забула її посолити. Дивіться, що в нас вийшло. Воно пахне так, це блюдо, що я хочу його спробувати.
М. Воно просто гаряче. Підожди, да? Ні, лізе зразу. Їсти хоче. Дегустація. О, це так да. М. М. Це дуже смачно. Це дуже сильно смачно. Дивіться, як воно рветься, ріжеться, як хочете. Ням-ням. Мгм. Я можу сама це все з'їсти. Це смачно? М.